Значить, зарядили Nissan Leaf нашою двадцять четвіркою на платній зарядній станції. Маємо ось такий результат по ліфспаю. Так, зараз покажемо вам. Все, шістдесят чотири ампера вона взяла. двадцять два кіловати. От скажіть, будь ласка, скільки проїжджає машинка на одному заряді?
Машинка проїжджає е, до ста сімдесяти кілометрів при спокійній їзді.
Це якщо таксувати десь, да?
Да.
От. Ну, значить, наступне відео знімемо коротеньке, вже як проїдемо, скинемо одометр і покажемо, скільки справді проїхали. Бо слова словами, а ми зробимо тест.
Щас ще раз запишу.
Розкажи мені, будь ласка, от по ЧДМі, от, і взагалі там, що вона легше стала, важче, ця батарея нова, в цілому, як машина відчувається на ній і так далі.
Е, машинка стала легше, е, динаміка покращилась, тобто до сотні десь мінус одна секунда.
Угу.
Спокійно. Е, відповідно, чим менше вес, ну, чим менше у вас вага, е, тим більше ви можете проїхати е, е, на тих же кіловатах, так.
На тих же кіловатах, да? Тобто, тобто тридцятка проїжджає більше не тільки тому, що вона нова і в неї багато ємності, а ще тому, що машина стала легше в цілому.
Так, а тому що вона легше.
Угу. Це та сама машинка, в яку ми поставили двадцять четвірку. Коротше, вже вона докатала всю батарею, зараз будемо питати, що там по пробігу. Ну що, добрий вечір. Що там ваш пробіг?
Добре. Е, ну як, проїхали навіть більше, ніж планувалось.
Що ми тут бачимо? сто сімдесят два кілометри.
Ще й залишилось.
А який розходик же ж у вас був?
Е, розходик у нас е, сім з половиною.
сім з половиною. Ну це, коротше, витошнили.
Ну, трошки є, але ну, як.
Ну, по факту, по, по місту, да.
Звичайний міський режим.
Угу.
Е, навіть трошки обгони були, трошки газували.
Ну, коротше, пойдет.
Ще й проїде кілометрів вісім плюс-мінус до Черепахи, ще Черепахи кілометри три.
Ну да, якраз до зарядки докатиться. Ну да. Коротше, сто вісімдесят точно.
Да.
Отака у нас двадцять четверочка на Селта Авто.
Ну,
Звертайтесь, будемо вам робити вже двадцять четверочки. Е, батарея.
По двадцять четвертій, що ти розкажеш?
Да, батарея двадцять чотири. Що ми маємо? Е, ми катались акуратно на ній, це ви побачите в відосі. Проїхала вона сто сімдесят чотири кілометри. Так, це вже були повні дрова, це вже був повний капець, але якщо ви захочете, ви сто сімдесят чотири на двадцять чотири наші проїдете. В чому плюси? Так само, що і відповідно до тридцятки. Це значно менша вага, значно більша ефективність кіловата на кілометр. Е, новий літій, в батареї в корпусі пусто, якби Батарея дуже удачна. В цілому ми навіть не розраховували, що знайдемо літій, який зможе е, так ефективно, типу, працювати на ліфу. Чому? Е, тому що зазвичай, е, якщо трохи углубитися в технології, е, в принципі, ліфовських батарей, там завжди на одну комірку йшло по два пакети. Тут ми вирішили пошукати гарний літій, його знайшли і примінили один пакет в паралель. Тобто, е, трохи про ці пакети. Це пакети S K Innovation H B D, це високотокові пакети, які можуть е, в піки видавати до чотирьохсот ампер з одного. Вот, тобто на бумагі все виглядає гарно. Ми цю технологію примінили, зараз людина катається, перша батарея, яку ми зробили, приїхала вже більше сорока тисяч, проблем не було. Вона відзимувала зиму, проїжджала сто п'ятдесят кілометрів на одному заряді з вебастою. Вот. І зараз, от вчора буквально, чи коли ми позавчора знімали кусочок, сто сімдесят чотири кілометри ми проїхали. Да, ми підташнювали, іноді ми їздили нормально, але сто сімдесят чотири для двадцять четвірки, я вважаю, це якраз заслуга низької ваги і високої ефективності нових літієвих елементів.
Вартість.
чотири тисячі мінус ваша батарея.